Артур, вітаємо з перемогою, вітаємо з хорошою грою нашої команди. Як вам гра? Все ж таки, ми бачили гру біля лави запасних, а ви були в самому епіцентрі.
Ну, грав нам, можна сказати, забили швидкий м'яч і стало вже набагато легше. Ніби виконали установку тренера, щоб почати уважно, сконцентровано грати з початку матча. Ну, думаю, що нам вдалося.
Ви сьогодні забили три м'ячі. Хет-трик вперше, я думаю, в вашій кар'єрі. Чи ну, перший хет-трик за ХІТ, то зрозуміло, чи це перший хет-трик в кар'єрі?
Ні, не перший, вже було декілька, коли грав за Сокіл.
Як сьогодні вдалося, ось кого хотіли б відзначити, як сьогодні вдалося реалізувати свої моменти?
Ну, моментів у нас було достатньо. Я думаю, якби ми всі забили свої моменти, рахунок був би на табло більший, але трошки нас підводила реалізація. Ну, хочу відзначити нашого воротаря Олександра Сухого. Він думав, що він відіграв на нуль, але я йому допоміг в цьому.
Ну і плюс передачі. Сьогодні от ця прекрасна передача Бакшина, після якої ви забили. Я думаю, що і Даніла можна відзначити.
Так, ну, взагалі вся команда, ну, ці голи, які я забив, ну, тут більше заслуга команди. Той м'яч, коли віддав Данило передачу, Даня віддав передачу, ми відшліфовували на тренуваннях цей стандарт і дав свій результат він.
Наступна гра проти Сокола, проти вашої колишньої команди. Що думаєте про цей поєдинок?
Це нічого, звичайна гра, результат у нас повинен бути позитивний. Ми виходимо з цілі, ціль у нас одна – це перемога, а неважливо, проти кого нам грати.